Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий кошик з пустими засобами. Здається, всі засоби, які я вам сьогодні буду показувати, вони доглядові. Декоративки в мене нема, але тим не менш я вам розповім про те, що в мене закінчилося. Давайте розпочнемо з першого засобу, який в мене закінчився. Доволі великий в нього тут літраж, 500 мл. Це міцелярна вода від бренду Eveline. Від Eveline міцелярну воду я ніколи не брала. До речі, в Eveline чомусь в мене і в більшості, напевно, асоціюється Eveline з декоративкою, хоча у них величезна кількість доглядових засобів. Дещо колись, можливо, я брала, я вже не пригадаю, але чомусь міцелярну воду я ніколи не натикалася. Я була в пошуку чогось нового і от знайшла. Здається, і брала я її на мейкапі, вона не дуже дорога була. До речі, в Eveline відкрився свій власний сайт в Україні, тобто ви можете робити замовлення прямо, я так розумію, вони йдуть за кордону з Польщі. Там представлені всі їхні продукти, декоративка, доглядові засоби. Я також хочу найближчим часом зробити там замовлення, тому що дуже зручно все є, всі продукти, тому що часто буває те, що ти хочеш купити, буває на Єві або на мейкапі його немає. Потрібно або робити окреме замовлення з Європи, ну, по-різному. Тому ось так, дуже доволі зручно. Я дивилася вже, можливо, в майбутньому зроблю замовлення. Давайте повернемося до міцелярної води. Тут вона з екстрактом равлика. Сама міцелярка дуже непогана. Надовго її в мене вистачило, напевно, на кілька місяців точно. Я не скажу, що вона чимсь там виділялась унікальним, ні, нічого такого унікального не було, аромату в ній не було, очі вона не пекла. Тобто гарна, звичайна міцелярка і за такі невеликі кошти. Тут вона вказано, що вона і зволожує, і розгладжує шкіру. Ну, вона мені, в принципі, сподобалась. Зараз я, здається, взяла від Biolanda, якщо не помиляюся, хочу протестувати, тому що також не брала. Але міцелярна вода непогана, тому можете на неї звернути увагу. Далі в мене закінчилися паперові серветки. Я вирішила вам їх показати, тому що я їх показувала в своїх розпакуваннях. Брала я їх, здається, на мейкапі і брала дві штуки, тому що мені треба одна на туалетному столику, іншу я використовую у ванній кімнаті, тому ось так. Ось такий в неї вигляд. До речі, в неї дуже гарне таке упакування, глянцеве, таке фіолетове, тут дуже так вона приємно на неї дивитися. Тут їх 70 штук. Софта, напевно, бренд. Білі були серветки гарної якості. Надовго їх вистачило. Ну, і здається, вони не дуже були дорогі, тому ось так можете звернути увагу. Останній раз, коли я вибирала паперові серветки, на Єві я брала. На Єві все-таки паперових серветок саме в таких упакуваннях коробочках, скажімо так, набагато більше, ніж на мейкапі. На мейкапі дуже їх мало, невеликий вибір. Тому якщо таке полюбляєте і купуєте, то краще на Єві. Далі в мене закінчилася пінка для вмивання від Vichy. Тут ще був такий колпачок, я його зняла, тому що він при роботі заважає, тому я його зняла. Тут все одно ось такий дозатор. Гарна пінка, вона не бюджетна, вона щось біля 500 гривень була. Ну, на той момент, коли я її брала, то, чесно кажучи, мені нічого не хотілося брати такого щось бюджетного, тим паче від Vichy, в принципі, дещо я брала, але рідко я беру, мені закортіло взяти щось від Vichy. Ну, Vichy, в принципі, мене не розочарувало, дуже гарний засіб, надовго його, звичайно, вистачило, тому що формат пінки його надовго вистачає. Був такий прозорий тут, прозора, вірніше, була водичка, яка перетворювалася в пінку. Нею я вмивала обличчя, тут її 150 мл. Вона тут іде взагалі-то для очищення шкіри, для всіх типів шкіри, чутливої шкіри. І тут вказувалось, здається, там в описі, де я її обирала, що вона не повинна сушити шкіри. Це також був дуже величезний елемент, коли я її замовляла. Все-таки, звичайно, такі засоби, трішки вона все одно підсушувала шкіру. Можна знайти і інші засоби, схожі, скажімо так, але трішечки бюджетні. На сьогоднішній день я взяла собі умивалку від Relance українського бренду, вона значно дешевша за Vichy. Ну, продукт непоганий, якісний, відчувається, коли ним користуєшся, дійсно відчувається, що це якісний продукт, такий був освіжаючий легкий аромат. Ну, в принципі, як все у Vichy, колись я брала деякі засоби, нічого не змінилося, якість та сама. Гарний продукт, можна його брати. Далі в мене закінчився міцелярний гель від Biolenda. Має він ось такий вигляд. До речі, непоганий міцелярний гель, він мені дуже сподобався. Після того, як я знімаю макіяж міцелярною водою, я залишки змиваю міцелярним гелем. Тут він був з апельсином, з екстрактом, всередині в нього був такий прозорий гелевий вигляд. Він добре очищував шкіру від косметики, гарна в нього була якість. Це продукт був, здається, не дуже дорогий, я вже не пам'ятаю. Звичайно, внизу під відео я вам залишу всі посилання. Надовго його вистачило, тут його 190 грам, не знаю, тому що практично однієї помпи, клавіші нажимання вистачає для того, щоб вмитися. Гарний засіб, освіжаючий засіб, мені сподобалося. Наприклад, зараз у мене замість нього бренд Lirene.
Здається, так. Трішечки він слабший за Біоленду. Ну, він, напевно, і бюджетніший. Біоленда трішки кращої якості, тому на наступний раз, скоріш за все, візьму щось від Біоленда. Я вже не пам'ятаю, чи були там різні види їх. Ну, повинні були бути. Дуже гарний міцелярний гель. Ну, в принципі, ним можна користуватись не тільки очищувати обличчя від косметики, а просто очищувати від забруднення як додатковий етап. Далі в мене закінчився крем для рук. Ну, доволі швидко, тому що тут літраж його, здається, я вже не пам'ятаю, чи то 20, чи скількись, не знаю, грам. Ну, ось такий в нього вигляд. Це бренд Мераве, український бренд. Від цього бренду я взяла свічку. До речі, сьогодні також буде у нас з вами свічку, гель для інтимної гігієни і ось крем для рук. Даний бренд дуже активно представлений на сайті Makeup. Тобто, коли будь-що я не вибирала, постійно він в рекламі висить. В нього такий дуже гарний дизайн, лаконічний, простий і в чорному ось такому обрамленні, те, що дуже приваблює око. Бренд бюджетний і в засобах це відчувається. До речі, даний крем коштував щось більше 100 гривень, але він мені, ну я не скажу, що він мені не сподобався, просто він не до кінця робив свою дію. Всередині він був приємний на дотик, така в нього була текстура хмаринки, скажімо так, рожевого ніжного кольору, і він був парфумований. Ну, тут всередині, можливо, вам буде ще видно, трішки залишилося. І мав він дуже приємний аромат. Взагалі в них вся косметика, я так розумію, парфумована. Ось цей парфумований аромат, він дійсно подобався мені, я таке полюбляю, але інколи це було занадто, тому що аромат дуже яскравий. Хто не дуже полюбляє аромати, не варто брати, тому що він дуже стійкий, навіть на ранок. Якщо руку близько піднести до носа, відчувався ось цей аромат даного крему. Але крем доволі водянистий, і він йде тут на зволоження, в них два види. Ось цей рожевий, тут я не пам'ятаю, чи він, да, здається, з трояндою, і був ще ванільний. Я взяла ось з трояндою. Ну, троянди тут не відчувалось, тут просто парфумований він був. Взяла я його, бо він зволожуючий, звичайно, крем. Він, в принципі, зволожував руки, але недостатньо. Це в кого, можливо, руки не такі сухі, або, наприклад, його краще використовувати влітку. Він доволі такий водянистий, як я сказала, легка в нього формула, доволі проста, то, можливо, таким людям підійде, в кого не дуже суха шкіра рук, влітку можна його використовувати. Він не обтяжуючий такий крем. Ну, формат його ось такий. Я такі формати не дуже полюбляю, от саме отакий, тому що це не дуже зручно було, я більше люблю тюбики. Але, в принципі, до нього можна звикнути. Я взяла щось нове спеціально потестувати, поекспериментувати, тому що в мене постійно одне і те ж, формат мається на увазі.
Тому ось так. Взагалі непогана штука. Кому цікаво, кому підходить саме така формула крему, можете взяти, подивитися. Давайте вже, якщо я говорю про Мераве, то я вам покажу і свічку. Ще брала я свічку від цього бренду Мераве. В них достатньо велика кількість свічок, ось таких ароматизованих. Тут ще трішечки у мене залишилось її. Свічка непогана. Мені дуже сподобався її ось такий вигляд в склі, така вона широка. Аромат відчувається до сих пір, аромат мандарину. Я брала спеціально, щоб був цитрус, тому що попередня свічка у мене була саме парфумована, а я вирішила взяти щось таке освіжаюче з цитрусу. Тут мандарин. Взагалі свічка непогана, довгий період вона у мене прослугувала. Гарно горить, нічого такого. Дуже сильно відчувається аромат саме воску ось цього. Тобто, попервах ніби більше відчувався ось цей цитрус мандарин, але пізніше все-таки переважає в ароматі, коли в кімнаті стоїть аромат цієї свічки, все-таки більше переважає ось цей віск, і це не дуже приємно. Свічка, ну, напевно, за хвилин 20-30 заповнювала кімнату ароматом, тобто доволі такий стійкий аромат, я б сказала. Він відчутний, цей аромат, але разом з мандарином, з ароматом відчувається дуже сильно ось цей віск, сама свічка. Тому мені це не дуже сподобалося. Від даного бренду поки що я брати свічки не буду, хоча вигляд мені дуже подобається. У мене зараз свічка від українського бренду Mr. Scrubber, я тестую, вона мені більше подобається, ну вона в рази дорожча, там не так відчувається ось цей аромат саме воску. Більше відчувається, звичайно, аромат того, що там є, там, здається, східні прянощі. Ну, ось так. Але кому цікаво, можете спробувати. Можливо, це я так відчуваю, тому що кожна людина, можливо, по-різному реагує на оці аромати. Далі в мене закінчився гель для гоління від Avon. Має він ось такий вигляд, Avon Works він називається. Даний гель для гоління, тут його 150 мл. І я вирішила вам показати, тому що я не пам'ятаю, де я його брала, він у мене доволі давно, я його міксую з пінками для гоління, тобто він у мене давно стоїть. Нарешті він закінчився. Я, буває, його замовляю, буває ні, але в нього дуже гарна текстура. Він такого синього кольору всередині, напівпрозорого, гелева текстура густа, має він ще такий непоганий освіжаючий аромат. Він в своєму роді один, по крайній мірі, наскільки я знаю, у каталозі і на сайтах, де вони представлені, більше видів немає. Ось такий він один в своєму роді. Він був колись в іншому форматі, завжди в Avon вони трішечки переформатовують це все, дизайн міняють, буває формулу міняють по-різному. Ну, ось такий. Тобто, і він, здається, не дуже такий дорогий. Але чому я вам його показую? Тому що, можливо, хто не любить саме пінки для гоління, він не робиться в пінку, він просто звичайний гель для гоління і все. Але він дуже добре зволожує шкіру, по ньому дуже добре працювати станком. І не знаю, чомусь, коли шукаєш якісь інші, будь-які інші гелі для гоління, завжди до нього я повертаюся, тому що, не знаю, в нього якась, ну, дуже гарна якість. Не знаю, чому так. Ну, ось так. Ну, поки що я його брати не буду, тому що, чесно кажучи, він мені піднадоїв. В один період він в мене взагалі постійно був, потім я робила перерву, потім я періодично до нього поверталася. Я подивлюсь, пошукаю, вам залишу, звичайно, посилання. Непогана штука, можете на неї також звернути увагу. Так, і ще один останній засіб, який у нас з вами залишився, це крем для обличчя. Це корейський бренд FarmStay, має він ось такий вигляд. Він іде як зволожуючий крем. Тут у нього таке, до речі, гарне пакування пластикове, блакитного кольору. Всередині він ось такого формату. Тут навіть до сих пір такий освіжаючий аромат залишається. Даний крем у мене дуже швидко закінчився, попри те, що тут 50 мл було. Він був такий гелевий, білого кольору, такий водянистий, гелево-водянистий. Ті формули, які я люблю, вони такі легкі, освіжаючі, не обтяжуючі. Він дуже добре зволожував шкіру обличчя, на нього добре наноситься косметика. Ну, в силу того, що, напевно, я його наносила дуже багато, бо шкіра в мене суха, я його наносила і на обличчя, і на шию, і трішки буває на декольте, тому, звичайно, йде трішки більше крему. Ним було дуже приємно користуватися, тобто ось так. Ну, гарний крем. Він десь до 500 гривень, я вже не пам'ятаю. Звичайно, я вам залишу посилання подивитись. Зараз у мене також здається від FarmStay, але омолоджуючий крем я повернулася, там така текстура більш силіконова, тяжча. Тут він набагато проще, легший був. Ну, гарний крем. У них, до речі, коли я саме ось цей крем шукала, у них дуже великий спектр кремів. В кого суха шкіра обличчя, дуже гарний крем підійде якраз. Так, у нас з вами все. Пустий кошик. Це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу на них посилання. Перейдете, подивитесь на них детальніше, опис. Я надію, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, а я з вами буду прощатися і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!